Усім вітання! Зараз вам покажу, яке задоволення, по-перше, а друге, який результат. Попробую зробити все одною рукою. Плитка 1,20 м на 60 м. Отож, пробуємо. Так, знімаємо. Відщолкуємо. Також зразу причіпляю до тої частини, яка мені потрібна. Все роблю однією рукою. Шину відставляємо і ставлю ось такий ламач. Опс, також однією рукою не зовсім зручно, але будемо пробувати. Роблю надломчик. Все є з однієї сторони. Тепер з другої. Але плиточку треба посунути, щоб не впала з моїх чудо-козликів. Ось так. Я думаю, що буде нормально. І надломчик. Все, дивіться. Опс. Плиточка тріснула, ніяких столів. Мої деволтовські козлики мене виручають. Я вам скажу так, я не переживаю, що в мене плитка десь, не дай Бог, трісне або ще щось, тому що для плиткоріз Сігма, для великогабаритної плитки це просто незамінима річ. Все, однією рукою приніс і вкладаю далі. Ось що в мене вже тут вийшло. Цей, нагадаю, станочок для мозаїки. Ось така красота. Сьогодні стіни завершу. Ще оця стіночка. І лишиться в понеділок підлога. І також ці присосочки. Вони просто бомбечі. Я купив китайські вакуумні.
Злетіло мені два рази плитки, чуть не порізав руки. Більше я не хочу. Або ці, або грабу. Все. Других варіантів нема. Ну, можливо, ще Раймонді, але не користувався Раймонді, то не можу вам нічого сказати. А всяка китайська ширпотреб, ну, дуже великий ризик, що ви розіб'єте плитку, але ще більший ризик, що ви собі можете щось причинити, коли на висоту ви ставите не на таку, як я ставлю на камін, там порядка 5 метрів і злітає плитка, така метр 20 або більше на 60, ну тоді проблемка серйозна. Отож, продовжую працювати далі. Система для порізки Sigma просто-просто суперова. Я від роботи получаю задоволення. Та й так само плиткоріз. Але він метр 20 не влазиться, по-перше. І я і не старався, я собі брав на 90, тому що я розраховував на Sigma для великого формату. І я ріжу і 60-ку плитку. Ну, наскільки я не переживаю, що десь там, не дай Бог, кінчик надломить. Взагалі просто такий апарат, що це просто бомба. Якщо плитка не ріжеться, то в мене є Sigma Keraflex на болгарочку, і питання вирішене. Всім гарного дня!